Напевно, день, до якого ми готувалися. В двадцять третій годині вечора, двадцять третього лютого я виїхав від, ну, з Києва, де ми там останніх шість років, сім років проживали з дружиною, з сім'єю, виїхав, щоб до Львова, щоб попасти в військкомат і якнайшвидше попасти в військову частину. І я, напевно, якийсь період думав, що я почую від дружини слова, ну чого ж ти не дочекався, ну, треба було нас спочатку вивезти, а потім вже йти в свою армію. Я не дочекався тих слів від дружини, і для мене було важливо, що в якийсь момент вона сказала, ми не могли по-інакшому зробити. Ми не могли просто лишитися там, жити за кордоном, чи переїхати за кордон.
На гражданці працював на пилорамі, мав достойну зарплату. Все було добре до початку війни. Ну, робота була в мене, ну, прийшлося покинути, піти на це, захищати свою батьківщину.
У мене теж була робота і непогана робота. Відпрацював, отримав зарплату, але прийшла пора, яку треба було все кинути і прийти сюди. Тому що якщо не прийти сюди, завтра в мене не буде ні роботи, ні будинку, ні сім'ї, ні нічого не буде. А тікати десь далі за кордон і шукати кращого, ну, як говорять, що в гостях хорошо, дома лучше. Так що тут варіант, ну, будемо говорити, без варіантів. Або так, або ніяк.
Для мене, напевно, кожна, кожна людина, яка в нас служить в батальйоні, в бригаді, я по великому рахунку її вважаю добровольцем, бо вона мог-, вона зробила свій вибір піти. Хтось там зразу, хтось, можливо, трішки пізніше.
Треба захищати свою батьківщину, треба бути тут, щоб ворог не прийшов до нас. Я прийшов чотири місяці назад. Перший виїзд — це ми виїжджали під Соледар в Яковлівку. Перший мій виїзд був бойове завдання в складі штурмової групи. Перший бій був у нас окопний, нас штурмували вагнера. Що було страшно, але потім, коли розумієш, що вони такі самі люди, та як і ти, і що в тебе, в них така сама зброя, як і в тебе, то робиться не так страшно. Воно якось входить, входиш в азарт, і потім вже страх відходить на другий план.
З першого чи з другого квітня призвався, прийшов зразу автоматично на полігон на місяць. Навчання, заняття, Камишуваха, перший вихід на двадцять чотири дні. Зайшли. Перший раз все, можна сказати, що успішно зайшли і вийшли. І пошло-поїхало. Донецьк, Луганськ.
Мотивація десь там змінюється. Хтось, може, йшов, захищаючи Україну, хтось йшов, захищаючи там свою дружину, своїх дітей. В когось зараз мотивація є, і там я це все роблю, бо я поважаю свого побратима, який стоїть біля, біля мене, і я роблю це заради нього.
Це просто люди, які прийшли і знайшли один одного. А там гордиться, знаєте, один одним. Це будемо після перемоги вже будемо говорити, що всі ми вернулися, оцім треба гордитися. А так, хлопці всі адекватні, нормальні. Один одного навчаємося, боремося з тими, хто з другої сторони.
Це твій обов'язок зараз стати на захист батьківщини заради своєї совісті, заради своєї дружини чи майбутньої дружини, заради своїх дітей.
Хай би вони приходили до нас теж, чомусь навчалися, тому що невідомо, що буде через рік, через два, через три, через п'ять.
А віддавати комусь цю ж землю, яку ми відбили, і знов в другі руки, це теж не вихід, так не можна. Це все людське життя.
Напевно, і три варіанти. З москалями на українській землі або вони помруть тут, попадуть в полон, або вони вернуться до, ну, назад зі своєї території. Тобто для нас важливо всіма законними методами звільнити наші території.
Пакет і додому. Це в кращому випадку. Смерть їх чекає тут, а що їх тут може чекати?
Вони не приїхали захищати там свої інтереси. Вони приїхали сюди на заробітки. Ну, ці заробітки будуть їм або в пакеті закінчуватися. Це в кращому разі для їх. Або суд, який прийде з часом за місяць, за два, за три. І кожен буде відповідати за свої поступки.
Слава Україні!